Прийняття змін до Конституції в парламенті? До Нового року чи в найближчий час?
Ви знаєте, мені складно сказати, але я думаю, що листопад місяць орієнтовно це питання буде підніматися, коли вже завершаться вибори до органів місцевого самоврядування, ситуація вже буде, скажімо, більш такою вирішеною.
Тобто вже після місцевих, да?
Думаю, це питання буде підніматися, буде актуальним. Наразі хотілося б сказати, що ось люди все-таки очікують вибори місцевого самоврядування, що прийдуть дійсно конкретні професіонали, патріоти країни, які будуть належним чином працювати, віддавати себе десь цій справі і трошки покращувати ситуацію в країні.
Ну що ж, панове, на жаль, наша програма добігає свого завершення. Втім, ми дійсно виходимо перед такою важливою в житті багатьох громадян України датою. Це 1 вересня, звичайно, День знань. Що ви побажали напередодні цього дня і дітям, і батькам? Прошу, пане Антоне.
Успіху в навчанні. Що ще можна сказати?
Ну, зрозуміло, що студентству, учнівству, успіхів в навчанні і віри в те, що це потрібно, а вчительству, батькам, особливо вчительству, терпіння і наснаги в тій нелегкій справі, в тій великою мірою неблагодарній справі, таку маємо ситуацію на даний час в державі, яку вони роблять.
Прошу, Олексій.
Але ми розуміємо, що освіта – це найбільша інвестиція, яка лише можлива в майбутнє. Тому я хотів би, щоб наша держава і ті органи місцевого самоврядування, які ми оберемо, оцю інвестицію поставили на перше місце.
Ну що ж, пане Анатолій вже поздоровляв, власне, але як педагог, практикуючий.
Ну, я, власне кажучи, ні. Я на завершення дещо в іншому форматі хотів би сказати, що стосується все-таки практики освітньої діяльності. Моє побажання є таким, щоб вже з учнівської лави студенти вони формували свідоме відношення до своєї майбутньої професії. Я вважаю, що ніяка професія не є якоюсь ганебною чи позірною. Чи то є слюсар, чи то є юрист, чи то є фінансист, чи то є машиніст, водій. Кожна професія достойна. Григорій Сковорода говорив, що кожен повинен знайти зріднену до душі працю, і тоді людина зможе максимально зреалізуватися. Тому я хотів би побажати, щоб кожен з вас знаходив ось те натхнення до якоїсь діяльності і зміг би максимально реалізуватися, тому що людина тоді буде приносити користь і собі, і суспільству, і вона буде щасливою та задоволеною. Для колег, викладачів і вчителів я хотів би побажати все-таки матеріального добробуту, який би давав можливості не відвертати свою увагу на якісь заробітчанські справи, а віддати себе своїй важкій педагогічній діяльності і віддавати і свої знання, і свої, скажімо, будемо говорити так, навики своїм учням, щоб це йшло на користь і на благо нашої держави.
Ну що ж, я звернусь до наших першачків і побажаємо вдалого кроку у майбутнє доросле життя. Нагадую, що з вами була програма «Політрада». Сьогодні ми обговорювали теми змін до закону про місцеві вибори, можливість змін до Конституції, проекти політичних сил Конституції, які існують на сьогодні, і робили це з гостями нашої програми, представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Антоном Байдиченком, представником партії регіонів Олексієм Гавриловим та нашим експертом, кандидатом історичних наук Анатолієм Войнаровським. А поки що до побачення, ще раз з наступаючим вас святом і зустрінемось вже рівно за тиждень.